Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув би мого стону й плачу, все тобі лиш відкрию, чого серце боліє, коси рано сивіють, ти ж завжди мене чув. Ой, як добре, що чую, тепер ніжний твій голос, що не впаде і волос у мене з голови, що ходив пред тобою, другим поприщем моїм була спрага зі мною, а ти був сиріт і вдів. Чорні хмари зібрались мене над головою, небо чорним все стало, і зірвав з буревій, стіни парусом стали, мені сили не стало, та будівля зосталась, бо фундамент був твій. Ой, як добре, що чую, тепер.